В антології української поезії першим поетом є Павло Тичина. Найгеніальніший і, най... і найроздвоєніший український поет ХХ століття, який, за словами В. Барки, належав до одного ряду з автором «Слова о полку Ігоревим» і творцем Кобзаря. За словами Миколи Зерова, він зруйнував готові форми української лірики і висунув нові, свої, нечувані і небачені. Він – своєрідна рослина з українського поля. На його поезії не відобразила жодні сусідські впливи. Московська комуністична влада швидко зламала його сонячний кларнет, але він таки встиг подарувати нам чимало коштовних перлин. Молодий я, молодий, повний сили та отваги. Гей, життя, виходь на бій, пожартуєм для розваги. Гей, життя, вставай, тремти, дай я з тебе посміюся. Хто сміліший, я чи ти? Подивлюся, подивлюся. Горе, біль. Як жарт мене, скільки сили молодої. Чи ж моя рука здригне, що йде боротися без зброї? Гей, скажіть мені, скажіть, любі мої сестри, браття, що в житті вас так гнітить? Чом нема у вас завзяття? Там, де всесвіт я сягну, де від болю шаленію, там ніяк вас не збагну, вас ніяк не зрозумію. Молодий я, молодий, повний сили та отваги. Гей, життя, виходь на бій, пожартуєм для розваги. Чудовий вірш. Люблю казки чудові, я кохаю сни прекрасні. Ах, мені від їх, від їх розгадок насолоди повсякчасні. Я люблю їх завжди слухать, я люблю їх завжди бачить. Лиш життя моїй, моїй жадобі все ніяких не настачить, бо моя душа химерна, ненасичена казками, життьовими, молодими, сміхом, жартами, сльозами, бо моя душа химерна, любить сни, лиш сни величні, первотворні, неосяжні, думи Божії одвічні. Всесвіт наш – це дивна казка, ще одна з фантазій Божих, а людина – сон найкращий, з-поміж снів його пригожих. Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Гей, дзвін гуде, іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Я йду, іду, зворушений, когось все жду співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячий. Щось мріє гай над річкою, гай неба край, як золото, мов золото проколото, горить, тремтить ріка, як музика.
Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі? Кохана спить, кохана спить, піди збуди, цілуй їй очі, кохана спить. Ви чули ж бо, так липа шелестить. Ви знаєте, як сплять старі гаї, вони все бачать крізь тумани. Ось місяць зорі, солов'ї, я твій, десь чують дідугани, а солов'ї. Та ви ж вже знаєте, як сплять гаї. Подивилась ясно, заспівали скрипки, обняла востаннє у душі моїй. Ліс мовчав у смутку, в чорному акорді, заспівали скрипки в моїй душі. Знав я, знав навіки, промені, як вії, більше не побачу сонячних очей. Буду вічно сам я в чорному акорді, промені, як вії сонячних очей. Десь на дні мого серця заплела дивну казку любов. Я йшов від озерця. Ти сказала мені: будь здоров. Будь здоров, ти мій любий юначе, ах, а серце й досі ще й плаче. Я, я йшов від озерця, десь на дні мого серця заплела дивну казку любов. Говори, говори, моя мила, твоя мова співучий струмок. Ніч зірки просвітила, шепчуть вітри, квітки, гей, в танок. Повінчайся з туманом, повінчайся з туманами ночі, тихо так опівночі, ніч зірки посвітила. Говори, говори, моя мила, твоя мова співучий струмок. О, панна Інно, панно Інно, я сам, вікно, сніги, сестру я вашу так любив, дитинно, златоцінно, любив давно. Цвіли луги, о, панно Інно, панно Інно, любові усміх квітне раз, ще й тлінно, сніги, сніги, сніги. Я ваші очі пам'ятаю, як музику, як спів, зимовий вечір, тиша ми. Я вам чужий, я знаю, а хтось кричить: ти рідну стрів, і раптом небо, шепіт гаю, о ні, то очі ваші, я ридаю, сестра чи ви любив? Зоставайся, ніч настала, все в тумані молодці, спать мене покл... поклала тала на дівочій руці. Щось питає, обіймає, чисте, біле, молоде, і світає, і не, не, і не світає, тільки ранок не йде. Ой ти ранку, любий сонку, треті півні голосні, взяв дівчину беззаконку на двадцятій весні. Встала тала в білій льолі, ну приходь же, жду вночі, за вікном шумлять тополі, журавлині, журавлині ключі. Трохи не доспиш, трохи не доїси, то й вірші гарні пишуться. Мораль, як хочеш бути поетом, не спи уліжно, не їж уїжно, будь настільки тонкий, що хміль поезії круг тебе вився. В дев'ятнадцятому році написав. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році.
Про війну. З далекого походу вернувсь до мене брат, откинув він рушницю, на край стола схилився. А що ж ти, брате, бачив, кого ти там убив? Поглянув він на мене, поглянув, одвернувся. Питаєш ти, що бачив, чи я кого убив? Мене, мене убили, сказав і заридав. І зрозумів я, люди були звірми і єсть. Ось що ви наробили, прокляті на землі. Там тополі у полі, там тополі у полі на волі, хтось на заході жертву приніс. З буйним вітром, свавольним і диким, струнко рвуться кудись вдалечінь. Йду в простори я, чулий, тривожний, гасне день, облітає, мов мак. В моїм серці і бурі, і грози, і рокотання, ридання бандур, хилить вітер жита понад шляхом. Ой там хмара похмура з півдня. І так сумно, так сумно співає, тільки перепел б'є десь у дзвін. Моя пісня вогниста шалена, креше небо і котить свій гнів. Ах, розбийся на світлі акорди, розридайся і затихни, як грім. Все, з шкільної програми. Хор лісових дзвіночків. Ми дзвіночки, лісові дзвіночки, славим день. Ми співаєм, дзвоним зустрічаєм день, день. Любим сонце, небосхили сонце, світлу тінь. Сни розкішні, все гаї затишні, тінь, тінь. Линьте хмари, ой прилиньте хмари, ясний день. Окропіте нас, наш, нашелестіте, день, день. Хай по полю, золотому полю лажить тінь. Хай схитнеться, жито усміхнеться, тінь, тінь. О я не невільник, я ваш беззаконник, я сонцеприхильник, я вогнепоклонник, ненавиджу темне життєве болото, я в душу таємне ловлю сонце злото. Я ранок зустрічаю, мов друга, йди світлий, і всіх розквічаю, і сам я розквітлий. А я у гай ходила по квітку ось таку, а там дерева люлі, і все то так зозулі, ку-ку. Я зайчика зустріла, димав він на горбку, була б його спіймала, зозуля і злякала, ку-ку. Собор. Співає стежка на город, гарбуз під парасольками про сонце думає. За частоколом зелен, зелений гімн. Зоставайтеся, люди, зі своїми божками. Соняшники горять, сама як струна, метеликів дуети, а на лапках мед. Ромашка, здрастуй, і вона тихо, здрастуй. І згучить земля, як орган.
Не дивися так привітно, яблунево цвітно, стигнуть зорі, як пшениця. Буду я журиться, не милуй мене шовково, ясно соколово, на схід сонця квітнуть рожі, будуть дні погожі, на схід сонця грають грози, будуть знову сльози. Встали мати, встали татко, де ластовенятко? А я тут, в саду на лавці, де квітки ласкавці, що скажу їм? Все помітно, яблунево цвітно. Ла Белла Фортунаріна. Гуляв над Тібром Рафаель. Вечірній час в, в іюні. Се сум, се сон, лелю-люльо, лелю-ліліні, лелю-ліні. Я. Забилось серце, слухать став, о як вона співає, чи лю, чи ні, ламає руч, а він за тоном чале. Все ближче пісня за дерев, пурхнула голубина, о хто ти, дівчино, скажи, несміло. Форнаріна. Я взяв і взяв за руку Рафаель. Не мовила ні тона, заплакала, а він обняв. Мадонна. Скорочено. Ой, що в Софійському заграли, дзвони затремтіли, на білі голуби янголи в небі пролетіли. Отам збиралися під прапори, під сонячні, ще й сині віднині. Не буде більше пана у вільній Україні. І суне войсько лавою від білих тихих брам, і заповітом славою весь Київ, наче храм. В нім, в нім скапала кров часові, кров мучнів без вінця, і в нім горять Тарасові вкраїнські серця. На Майдані коло церкви революція йде, хай чабан, усі гукнули, за отамана буде. Прощавайте, ждіте волі, гей на коні, усі в путь, у путь. Закипіло, зашуміло, тільки прапори цвітуть. На Майдані, коло церкви, посмутились матері. Та світи ж ти їм дорогу, ясен місяць угорі. На Майдані пил спадає, замовкає річ, вечір, ніч. Як упав же він із з коня, та й на білий сніг, слава, слава докотилась і лягло до ніг. Ще ж я руку притулив к серцю і, і к свому. Рад би ще вас, ще він раз побачить отаку зиму. Гей, рубали ворогів, та по всіх фронтах з криком сів на груди ворон, чорний ворон птах. Вдарив революціонер, захитався світ, як вмирав у чистім полі, слав усім привіт. Це пам'яті героїв Крут, пам'яті тридцяти. На Аскольдовій могилі поховали їх, тридцять мучнів, мучнів українців, славних, молодих, на Аскольдовій могилі український цвіт.
По кривавій по дорозі нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадника рука? Квітне сонце, грає вітер, і Дніпро ріка. На кого зняв завзявся Каїн? Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті, славою святих, на Аскольдові могили поклали їх. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Зразу ж за селом всіх їх розстріляли, всіх, всіх пороздягали, з мертвих насміхали, били їм чолом. Випала ж зима, що тепер всім воля, врізали нам поля, в головах тополя, а голів нема. Як чорніла ніч, за селом світило, співами ходила, берегло, будило безневинну, безневинну січ. На День Шевченка. Прийшли попи, диктатори, о сором, якраз всі ті, кого ти не любив, і хтось твоє погруддя встановив, поміж монастирем, поміж собором стоїш. Удалеч дивишся з докором, який огонь в душі твоїй горів, коли будив ти, кликав кобзарів з насильством биться, з царствами, з терором. Ну що ж, Тарасе, рад єси не рад, дивись, який в Господі нашій, в Господі нашій лад, в сім'ї великій, у громаді вільній, дивись, мовчи. Хоча б схотів і їсти, нічого не кажи, кажи первопрестольний, бо ще й тебе пошиють в шовіністи. тисяча дев'ятсот двадцятий рік.